Усім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Не можу сказати, що він у мене повністю рукодільний, як є у дівчаток, але останнім часом рукоділля мене захопило і я намагаюся викладати свої відео. Сьогодні у нас вже 26 березня, вівторок, і ось уже другий день, як розпочався спільний проєкт «Тиждень звільнення інструментів від недов'язів». Такі спільники вже стали традиційними, і їх організовує Оленочка Буганова. Це вже ми маємо повністю заповнений увесь місяць, тому що перший тиждень місяця – це тиждень стартів, далі йде магічний кубик, коли ми просуваємо свої процеси. Наступний – це тиждень вільної людини, коли вже собі хто що хоче, хоче в'яже, хоче щось займається іншими справами. І вже останній тиждень кожного місяця – це тиждень визволення інструментів. Завжди під своїми відео я залишаю покликання на організатора цих спільників, а також на усіх дівчаток-рукодільниць, які беруть у них участь. Учора, в перший день цього тижня визволення спиць, 25 березня, за новим церковним календарем, у нас свято Благовіщення. 2000 років назад Діві Марії з'явився ангел і сповістив їй благу звістку. Звістку про те, що прийде Месія, прийде Спаситель, прийде перемога над гріхом. І я щиро вірю в те, що одного разу, і дай Боже, щоб це було дуже скоро, до нас прийде ангел миру і сповістить нам благу звістку про те, що настане перемога, настала перемога. Цього я і собі, і вам усім бажаю. А тепер коротенько перейдемо до моєї підзйомочки старту тижня визволення спиць. Отож, протягом кількох місяців я просувала такий процес, як кардиган для себе із твідової ниточки. Ті, хто переглядають мої відео, вже неодноразово його бачили. Спочатку старт був не зовсім вдалий, я довелось додати іншу ниточку. І ось нарешті процес пішов. Виріб уже досить такий величенький. Напевно, щоб краще показати, я віддалю камеру і одягну на себе. Так, ось що у мене вже є. Отож, мені вдалося за всі ці спільники уже добряче вив'язати тіло. Так, тут є у мене капюшон і вже дов'язаний один рукав. Рукав я вже в'язала поворотними рядами, тому що виріб об'ємний, крутити ним трохи важко, а оскільки ниточка така з твідовими такими вкрапленнями, то шва тут практично буде не видно. І я вирішила не ускладнювати життя і вив'язала поворотними рядами. Один рукав правий у мене вже є повністю, інший лише знятий на нитку. І думаю, що він буде наступним пров'язуватися, тому що я хочу відв'язати рукави, а вже тоді, скільки нитки мені вистачить, стільки піде на довжину тіла, на довжину самого виробу. Ну, хочу сказати, що він у мене вже так до стегна. Не знаю, як показати, напевно, зніму і просто по спинці покажу, яка вже довжина. Ось у нас капюшон. І ось пішла моя довжина. Тобто його вже так досить є, ну, якби навіть вже не вистачало, то можна і завершувати, і носити такий гарний, приємний, такий трошки барвистий. Надіюся, маю велику надію, що таки цього тижня мені з ним вдасться справитися. Можливо, я не повністю доведу вже до такого стану, щоб носити, але принаймні спиці, надіюся, звільнити. Ще обдумую, можливо, хтось мені підкаже, порадить тут, чи, ну, якщо кардиган, він би мав взагалі не застібатися, але я вже у Віки побачила, це, можливо, <laughs> навіть буде схоже на бомбер, але хочу, щоб він застібався, тому що він досить такий тепленький, і коли так трохи прохолодніше, можна його одягати. І ось не знаю, знаю, що блискавка буде зручніше у носінні, але не впевнена, що я зможу добре її прилаштувати. Чи гудзики. Тобто в мене є сумніви, не знаю, як покаже <laughs> час або, можливо, ваші поради. Отож, якщо хтось переглядає і вже мав досвід, то, будь ласка, підкажіть, що ж краще, чи застібати на гудзики, чи пришити блискавку і користуватися так.
Ще один, так, щодо ще кардигану, то, отож, ви бачили, що в мене не, от є один рукав, і тіло я вже позначила ось тут таким оранжевим маркером навіть для себе. Я так зауважу, щоб пам'ятати, скільки вийде і як вийде, будемо бачити вже в процесі. Виріб, на який в мене вже є, ну, менше сподівань, що я його завершу, але, можливо, часом, знаєте, буває натхнення і піде. Це кофтинка із Gazzal Rock'n'Roll. У попередніх відео я показувала. Мені подобаються тактильні відчуття, тобто яка вона м'якенька, ніжна, приємна до тіла, але сама ниточка, ну, така трохи непередбачлива, тому що візерунок на ній тримається досить непогано, але сама форма, тобто передбачити, <laughs> як воно буде лежати, сидіти. Спочатку я робила пройму для рукавів, коли я так легенько зшила, мені воно не сподобалось, бо воно дуже якось так, ну, не так, якби я хотіла, я би хотіла таку вільненьку, а воно так більше, тому я перев'язала, зробила просто рівний, для пройми не робила зменшень, зробила скіс плеча і, надіюся, це буде таке, ну, спущене плече, рукав, можливо, 7/8, а можливо, і піде повністю. Отож, у мене наразі є спинка і перед, залишаються рукави. Робота йде швидко і, можливо, і вечорами вдасться, тому що, оскільки нам ніби погода показує, що будуть такі трохи сонячні дні, то я би хотіла трошки присвятити свого часу для вишиванки, про яку я теж вже неодноразово розповідала. Тому кардиган, я надіюся, звільнити повністю, а далі як вже покаже час, як покаже натхнення, як покаже взагалі ситуація в нашому житті. Тому буду братися до роботи. У мене попереду ще майже цілий тиждень, а для тих, хто переглядатиме моє відео, це буде буквально зараз.
Ось і підійшов до завершення тиждень визволення спиць. І я рада вітати вас на своєму каналі у своєму готовому кардигані із визволеними інструментами. Це в мене спиці 5 і 5,5 із довгим та коротким тросиками. Я їм дякую за роботу. І ось у мене вже готовий виріб, ну, практично майже готовий. Треба ще щось придумати, застібати, і я, скоріше всього, все ж таки сюди прилаштую змійку, тому що не вистачило мені ниток, щоб тут дати резиночку, гудзики, петельки. Та й, в принципі, я думаю, що тут і краще буде, якщо дати змійку. Не буде воно тут мені закручуватися. Тепер вже є можливість виміряти довжину. Тут є достатньо свободи облягання, і я думаю, що це буде зручно і комфортно. Також тут є гарний капюшон. Правда, він також в мене трошечки загортається, закручується. Я обійшла тут край повністю гачком, пришивати змійку буде зручно. Капюшон трошечки загортається, але я думаю, що це не критично, бо він, ну, в більшості випадків буде для краси, ну, хіба коли отака трошки буде погода холодніша, захочеться одягнутися, чи, можливо, вітряно. Отже, я задоволена роботою і не втомлюся дякувати організатору цих спільників Оленці Бугановій за те, що ми маємо можливість в них брати участь, і це нас стимулює, це нас зобов'язує бути відповідальним, тому що десь були такі моменти, хотілося відкласти, бо там щось треба трошки переробити, там заховати ниточки. Але ти розумієш, що ти маєш прозвітувати, і тому це тебе робить більш відповідальним, і ти таки берешся доробити цю роботу. Отож, я щиро дякую за те, що маю можливість брати участь у спільниках. Наступна моя робота, яку я хотіла трошечки звільнити, вірніше інструмент, ну, і він звільнюється дуже трошечки, тому що почне далі працювати, це голочка для вишивання. І мені таки вдалося завершити ось цей манжет до чоловічої сорочки.
Оскільки я вже неодноразово казала, що вишивати на чорному важко, це всі розуміють, хто з цим стикався, але оскільки в нас вже стало більше дня, то робота просувається, і цьому я дуже рада, тому що хочеться потішити людину, яка буде в ній ходити. Так, і хотілося мені ідеально, щоб ще й тут щось вдалося, але ця кофтинка залишилася на тому місці, на якому і була на початку тижня, але це би вже було дуже ідеально. Отож, я хочу всіх запросити на канали інших дівчаток, подивитися, що їм вдалося, чи не вдалося, чи якісь змінилися плани. Дівчатка дуже гарно і цікаво розповідають, тому варто переглядати, варто підтримувати, поширювати і ставити свої вподобайки для того, щоб піднести наше рукоділля, українське рукоділля у рейтингу. І, як завжди, на завершення я хочу побажати усім миру і спокою, тому що останнім часом ворог розлютувався не на жарт. І дай Боже, щоб не втілився той жахливий план, якомога скоріше настала справжня весна, справжня переможна весна, хоча весна вже і справжня, але ми не можемо її відчути повністю так, як вона в нас з гірким, дуже гірким присмаком війни. Тому миру і спокою, а тоді все інше нам буде вдаватися. Усім дякую за увагу. Чекаю на своєму каналі для перегляду інших моїх відео.